Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні у мене в гостях, а ви його вже добре, напевно, запам'ятали, а ще краще запам'ятали мешканці Буші і взагалі Ямпільського району, і не тільки Ямпільського, напевно, і Могилів-Подільського району. Він добре знаний краєзнавець в нашій області. Це Кузьма Федченко, представник громади села Буша. Кузьма, я радий тебе бачити.
Та доброго дня.
І знов сумна звістка. Ми будемо продовжувати говорити, як ми, в принципі, і казали з самого першого нашого ефіру, в якому ми розповіли про ситуацію в селі Буша. Ми знову-таки сьогодні вертаємося до цієї теми. Тема ще не закрита, тема має свій наступний розвиток і розголос. Можливо, хтось із вас, наших глядачів і слухачів, можливо, хтось вже бачив, в мережі розповсюджено було відео, аматорське відео, як містяни, як мешканці села Буші, напевно, і не тільки, хоча зараз ти скажеш конкретно, гасили вогнище, не вогнище, а гасили конкретний вогонь, пожежу на
Пожежу. Лисківка.
горі Лисківка. Гасили пожежу на горі Лисківка. Ми потихеньку до цього якби дійдемо. Але я ще раз хочу сказати, що ситуація, на жаль, продовжує якби не набирати оберти, а продовжує існувати. І вирішення поки що ще нема. Кузьма, нагадаємо, будь ласка, з чого все почалося. І от першого разу, коли ти до нас приїхав на наш майданчик і розповідав, що це було?
Коли я першого разу вам приїхав, то це ще тільки відбувся конкурс на продаж корисних копалин на родовищі Бушанському. І ми розбиралися з тим, що за фірма брала участь, чому вони там захотіли брати це родовище і хто за цим стоїть.
Ну і, в принципі, за документами, які вам були представлені, і інформацію, яку ви почули, вони абсолютно в законний спосіб, я не маю права казати нібито, вони в законний спосіб, вони отримали, і в них є документи на руках.
Так. Так. У нас чарівна, чарівна держава, ну і слово «законний спосіб» вже перетворюється в абсолютно свою протилежність, на жаль. Знову ж таки, що тих людей, які ми бачимо, і ту ж саму фірму Sea Evolution, ми не бачимо основних замовників. Тобто ті, хто створив цю фірму за 3 місяці до проведення аукціону. Потім, знову ж таки, їхні дії. Вони встигли змінити статутний капітал, збільшити його до 300 тисяч і ввели туди засновника. Тобто виявляється, що Гібелінда не є засновником уже, вона є просто директором, а засновником такий чоловік із прізвищем Бубела, який в 90-х роках поїхав з України, оселився десь в Німеччині і зараз має громадянство німецьке і приїхав, <laughs> став засновником фірми. Тобто це ж, ну, просто абсолютні патріотичні мотиви. Залучити іноземні інвестиції, розвивати Україну, створювати робочі місця. Це звучить просто от масло масляне.
Зараз ти називаєш прізвище, ми маємо для чистоти нашого ефіру і чистоти подання інформації. Ці прізвища вам показали, є документи, джерело цієї інформації.
Ну, на щастя, багато процесів в Україні є прозорими. І тому в системі Прозоро видно зміну статусу товариства Sea Evolution.
Угу.
Ну, наступна подія, яка зовсім неочікувана була, була передостання сесія Ямпільської міської ОТГ. І там в розділі «Різне» з'явилися три представники. Тобто це була адвокатка, яку найняла фірма Sea Evolution, це був засновник Бубела і був технічний директор, якого звати Максим. Я був здивований, і не тільки я. І знову ж таки, ми цей кусок ефіра можна подивитися на наших каналах, які є в Facebook і в YouTube.
Тобто ви це засідання знімали?
Так, справа в тому, що був відеозвіт, і ми ним просто скористалися, але витягли той фрагмент, який саме нас цікавив.
Угу. Стосувався вас.
Да.
Угу.
І ми потім на громадських обговореннях знову всім селом збиралися і разом розбиралися, що ж до нас хотіли донести.
Дивилися кіно.
Так, дивилися кіно, тобто, по-перше, ну, в порядку денному цього не було, це було в різному.
Угу.
Навіть самі депутати не знали, хто до них прийде. Хоча в мене є підозра, що декілька депутатів точно знали. І виступила, значить, адвокатка, що от ми псуємо репутацію даної фірми, ну, яка існує 3 місяці.
Угу.
Тобто репутація – це все ж таки більш довгий відрізок із якимись діями. А ця фірма, крім участі в аукціоні, більш нічого не зробила ще. Але вони встигли от проникнути на сесію міськради, їх посадили в президію, на чільне місце, і вони таким спокійним голосом почали розказувати свої плани, і там звучали такі фрази, що ну, у нас же в Україні не заборонено заробляти гроші.
Не заборонено.
<laughs> Да, не заборонено, але в який спосіб і який рахунок за це виставлений природі, людям і всім іншим. Далі. Технічний директор розказує про те, що ви не хочете, щоб через Бушу їздили машини, значить вони будуть їздити через Слободу Бушанську. А я питаюся, що в Слободі Бушанській люди не живуть і в них попід хатах не буде це їздити? Знову ж таки, вони виготовили дуже Такий яскравий буклетик. Ну, верх цинізму – це екологічний кар'єр.
Ага.
Тобто,
Назва. Екологічний кар'єр.
екологічні технології, ми там, і вони їхні розбіжності. Тобто вони кажуть, що вони будуть 500 кілограм брати породи і чуть не одною машиною, одним ескаватором, а то вони створять багато робочих місць. Тобто там наскільки дисонанс виникає в їхніх заявах, і плюс до всього, що вони ще затуляються якоюсь там благочинною діяльністю з Миколаєвом і так далі. Ми ще, ну, послали запити на Миколаївську міськраду, щоб узнати, ну, наскільки там вагомий внесок наших героїв. І оскільки міська сесія от пройшла так, а наших представників там не було і нас не було почуто, то ми поїхали на наступну сесію.
Угу.
І коли ми приїхали на наступну сесію, ми, по-перше, побачили мікроавтобус, який вже світився в Буші, на якому роз'їжджає цей директор Максим технічний.
Угу.
Тобто, що він там продовжує робити, невідомо. І він же був присутній. Тобто, знову лежали ці буклети на столі, і знову сидів технічний директор Sea Evolution на сесії ОТГ.
Зараз одну невеличку паузу я прошу нашого режисера, якщо є у нас зараз технічна можливість, для того, щоб наші навіть тут же менше слухачі щойно почули, глядачі, щоб глядачі побачили і потім при перегляді цього ефіру можна було розуміти, про що ми говоримо.
Так.
Я дуже прошу нашого режисера показати карту місцевості. От якраз зараз вона є на ваших екранах.
Так.
Оце є гора Лисківка. Що на цій карті? От ми бачимо село Буша, праворуч, от село Буша, потім іде.
Так. От там Дорошівка напроти, тут трошки ракурс от між Слободою і Дорошівкою, але це, по суті, це от місцина, яка знаходиться між трьох сіл.
Угу. Ну і по центру цієї карти, цієї мапи ми бачимо саме оцю от гору Лисківку.
Так, гору Лесківку, так.
От саме її...
І саме її центр хочуть зробити кар'єр. А там внизу річка Бушанка, а тут річка Мурафа.
Угу. Мурафа. Угу.
Це проект, тобто це буде наш інформаційний стенд нашої роботи, тобто ми проводимо ще паралельно, ну, оскільки призначення землі не поміняно, і на останній сесії наші голова ОТГ і депутати завірили, що вони ніколи не проголосують за зміну призначення землі. Будемо вірити їм поки на слово, тому що ми ще жодних документів з цього приводу не побачили.
А зараз призначення землі?
Випас. Коли земля комунальної власності під випас, да, комунальної власності, значить, під випас роздана худобам, і там, до речі, це поділено між бушанцями, і вони до 27-го року, да, для випасу худоби, так.
Колективної чи комунальної? Комунальної власності. Худоби. Угу. Роздано людям для випасу худоби. Угу. Так, і Тепер стосовно заповідника. Що з, от якщо зараз звертатися до тої самої мапи, що, чи є, вірніше, на цій мапі якісь невеличкі окреслені території, які вже є заповідними? Чи їх ще нема і ви працюєте в цьому напрямку? Що з заповідником?
Тут саме є проектна документація на заказник місцевого значення.
Угу.
Тобто ми запросили науковців з Ботсаду Гришка, з Уманівського університету. Тобто вони приїхали, працювали з нами разом. Ми знайшли декілька видів там червонокнижних рослин, зафіксували це, і вони підготували для нас наукове обґрунтування існування заказника. І зараз ми ці документи...
Можливе існування, так будемо говорити.
Ну, я впевнений, що він там буде.
Ну, чекай, впевнений, не впевнений, в будь-якому випадку, Кузьма, це емоції. Ми маємо говорити тільки фактами, фактажем.
Емоції. Ну, емоції підкриті фактичним фактажем. Тобто, допустимо, от, як зреагувала громада Буші, коли вони узнали, що представник Sea Evolution сидить на сесії. Тобто вони просто сіли в машини і приїхали на сесію.
Угу.
І, звичайно, що от там у мене вже емоції проявилися, тому що я не міг не сказати, то що ну, нема ніякого зворотнього зв'язку. Послано тисяч, ну, сотні листів по різних відомствах. Є купа відписок, є купа футболу бюрократичного, але жодної конкретного рішення не прийнято. Пройшло вже стільки часу. Ми бачимо тільки такий повзучий наступ фірми Sea Evolution. Тобто вони не чують місцевих жителів і не хочуть чути їх. І на останній сесії там ще відбулася уже після завершення сесії розмова із директором технічним Sea Evolution, де самі жителі Буші йому чітко пояснили, що у нас є чітка громадянська позиція, що люди також є власниками надр, громадяни України, це закріплено в Конституції, і вони також вправі розпоряджатися ресурсами, які є на території громади. І тому люди рішуче налаштовані, і знову ж таки, наступна подія, тобто проходить доба від, ну, доби не пройшло від, як відбулася сесія ОТГ, і відбувається пожежа на горі Лисківка. Тобто доказова база, те, що бачили, що підпалили в декількох місцях, тому що була дуже широкомасштабна пожежа із підвітряної сторони, саме із межі, там, де планується майбутній кар'єр, було, тобто з села Дорошівки в нас є свідки, які бачили, що в декількох місцях, ну, запалало вогонь.
Але не бачили хто, якщо це автівка, не взяли номер, не зупинили.
Ну, на жаль, це, да, це десь 800 метрів розтягнути тяжко, ну, побачити, але <clears throat> громада Буші дуже чітко зреагувала.
Всі піднялися, приїхали хто з чим, хто міг.
Угу.
Знову ж таки, дякуючи місцевому фермеру, приїхавши трактор з дисками, і ми локалізували цю пожежу разом усі. Під'їхала пожежна команда із Ямполя, і там була критичний куток, де не міг заїхати трактор, і пожежа могла перекинутись на козацький цвинтар, також це вже територія заповідника, і далі на село.
Угу.
То, ну, знову ж таки, я не кажу вже, що там вишка «Київстар», тобто це, ну, як <laughs> стратегічний об'єкт зв'язку.
Угу.
То слава Богу, що там також вдалося навколо нього і обладнання не загорілося. Потушити вогонь.
Якби я от коли побачив це, я собі ось про що подумав. Якби це сталося, наприклад, ну, знову таки, фантазія, так? Це ж фантазія, зараз я її озвучу. Якби це сталося, наприклад, 2 тижні тому, коли була аномальна спека, хоча аномальною її знову-таки назвати не можна, в 18-му році для порівняння була така сама температура.
Ну, так.
Практично така сама, з різницею плюс-мінус 1-2 градуси. Так от, якби це відбулося, наприклад, 2 тижні тому, можна би було сказати і можна було би казати про те, що це природні явище. Це сухостій, він якимось чином зайнявся. Знову таки, як це відбувається в природі, це краще запитатися у професіоналів, як це взагалі відбувається, самозапалення, самозагорання і так далі, і так далі, у тих самих представників Державної служби надзвичайних ситуацій. А зараз же ж тиждень був більш-менш по температурі спокійний.
Так. Ну, і це вже друга половина дня, де вже коли сонечко вже ближче до обрію.
Я не знаю, як дощі на півдні, відверто. Угу. От я не знаю, як у вас там з дощами, ну у нас декілька пройшло. Я маю на увазі...
Ну, перед цим у нас були тиждень дощі.
От.
Так що,
Тобто теж цікаво. Ну, знову таки, не маючи конкретних фактів, ми не можемо говорити про те, що це був дійсно здійснений фізичний підпал і так далі, і так далі.
ну, просто дуже, ну, відносно фізичного підпалу, це те, що було візуально видно ну, через мурафу із сусіднього села Дорошівка, тобто ця догора просто на долоні.
Угу.
І, ну, не може загорітися в декількох місцях трава самостійно. Це вже з рівня чудес.
От, я тільки хотів сказати, диво сталося, диво сталося.
Диво сталося, та. І тому, і плюс ще є певна логічна послідовність якихось кроків. Тобто ми ось так, а ми ось так. І знову ж таки, що, ну, тільки невіглас може думати, що він, підпаливши траву, знищить червонокнижні види. Тому що ковила витримує, вона пережила скільки пожеж в степах, що вона вже генетично вміє проживати і зберігатися навіть при таких аварійних ситуаціях.
А який сенс, я не... Угу. От я хотів, який сенс? Який сенс було умовно, ще раз кажу, умовно, дійсно, якщо це хтось взяв і підпалив.
Ну, умовно. Ну, я думаю, що переслідували декілька моментів, тобто продемонструвати, що от не все під контролем, що це все може бути знищено і так далі.
Але от такі дії, вони навпаки дуже зміцнюють саме громаду. Тому що громада в таких діях проявляється наглядно і наявно. Тобто це було фантастично бачити, ну, з одного боку біда, а з іншого боку, коли ти бачиш, що згуртованість і кожен, знову ж таки, не має такої системи оповіщення, там, ну, можуть потелефонувати один одному, але всі, хто побачив дим на горі, всі кинулись туди на допомогу.
Згуртованість. Угу. Ну, в принципі, це і видно з тими аматорськими зйомками, які хто з чим прибіг, ми побачили тих людей, і це було.
Так, так.
Поки що відкритою залишається ситуація, немає навіть натяку на якусь крапку, на якесь вирішення поки що.
Так.
Ми, майданчик «Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін», ми даємо можливість, і я запрошую, це вже втретє, я запрошую представників Sea Evolution прийти до нас і розповісти свою позицію, принести документи, щоб ми просто знову-таки поговорили і ми оприлюднили в медіа, в нашому медіа, оприлюднили вашу позицію і, звісно, ваш план дій. Нам дуже цікаво його почути. І на завершення перенесемося, знову-таки, це, я не знаю, де ти це взяв, як, переносимося на трохи ближчу територію, це територія Городища,
Так. Ну, на тему, про яку ми говорили декілька років тому, та.
переносимося на територію Городища, і знову-таки я прошу, якщо є можливість у нашого режисера, поставити наступну одну або дві фотографії, будь ласка. А ти вже прокоментуй, от що це зараз ми бачимо?
Ну, це жахливі речі, які відбуваються. Ми, ну, скажімо, дуже давно їздимо на Немирівські вали. Це для нас також одне з священних місць, і воно дуже, ну, як, унікальне взагалі у всьому світі, не тільки в Україні, не тільки на Вінниччині і Поділлі. Це Немирівські вали.
Угу.
І от коли приїхала моя знайома з дитиною, до речі, побути там, тобто прямо на в'їзді в городище, там біля валів, <clears throat> ми бачимо цей таз із залишками косулі.
Угу.
Тобто як, коли заборонене полювання, коли заборонено, ну, в країні таке відбувається, коли, знову ж таки, у Немирівських валів є статус заповідника. Тобто от там можливі такі речі.
Наступну фотографію можна, будь ласка?
Це сталося 11 липня.
Оце, напевно, так?
Так.
Ну, тут просто краще видно, що це лапа косулі.
І таке враження, що це демонстративно зроблено. Тобто, як правило, ті браконьєри, вони ховають свої дії.
А тут ми бачимо просто невігластво страшенне.
Ну, а тут який посил тут? От скажи мені, будь ласка.
Ну, я можу склеїти ще одна історія. Тобто ми робимо такі регулярні походи по Немирівських валах, знайомимо вінничан, і не тільки вінничан, тому що приїжджають із інших областей люди, із нашими історичними перлинами Поділля.
Угу.
І саме після такого одного з походів це і відбулося, буквально там через декілька днів. А сторінка, яка називається «По захисту Буші», це бушанський олень.
Угу.
І тому не виключено, що це також ота невидима рука, яка поширює такі речі для того, щоб послати якісь сигнали тим, хто захищає Бушу.
Це як насмішка якась.
Але невігластво таке страшне. Ну, тобто це можуть люди просто бездушні робити.
Окей, скажи мені, будь ласка, знову такі емоції, скажи мені, Кузьма, по цьому випадку, по випадку цих от фотографій, яка реакція? Звернення до охорони, до сил, ну, лист, що?
Ой, на жаль, на превеликий жаль, знову ж таки, я ось можу знову ж таки повернутися до Буші, тому що була викликана...
Вже не можеш, маємо виходити з ефіру. То скажи мені, будь ласка, є якісь дії?
Поліція реагує дуже зверхньо на це.
Інертно, от так скажемо, спокійно.
Інертно, та. Вони не провели розслідування підпалу, чи це не підпалу.
Угу.
Знову ж таки, що було...
А є звернення, є офіційна...
Так, поліція приїхала, склала протокол зі слів жителів, і розслідування не проведено.
Угу. Протоколи є. Угу. Ну, чекай, не все одразу, як то кажуть. Чекай, треба дати їм також час для того, щоб вони могли попрацювати, опрацювати всі моменти. А я тобі щиро дякую. Ще раз нагадаю, представник громади села Буша Кузьма Федченко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Два моменти хочу ще раз озвучити. По-перше, ми запрошуємо представників фірми C-Evolution на наш майданчик. Це я вже втретє вас запрошую. Прийдіть, будь ласка, ми домовимося, знайдемо, звісно, час, знайдемо 20 хвилин, і ви озвучите якби свою ситуацію зі свого боку. Нам треба показувати і демонструвати об'єктивність у висвітленні того чи іншого питання. Ну і з іншого боку, Кузьма, маю сказати, що ми продовжимо і продовжуємо відслідковувати, що відбувається в Буші. Отож, якщо будуть ще якісь і протиправні, і якщо будуть якісь досить такі емоційні моменти, ми завжди раді бачити тебе і
Сподіваюся, що ми наступного разу зустрінемось, коли буде обласною радою затверджено заказник місцевого значення.
сподіваємось. Знову-таки, це інформаційний привід для того, щоб ти до нас прийшов.
Так, гаразд.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.